Дівчатка, всім привіт! Зараз ми з вами вив'яжемо візеруночок з цієї книги Stricken Basics. Це брала в бібліотеці. Вам вже показувала в коротенькому відео. Хочу вив'язати, мені сподобалися ці три візеруночку. Зараз ми з вами вив'яжемо середній. Так, я собі, чому я звернула увагу на ці візерунки, хочу пуловер вив'язати. У мене є така ниточка YarnArt Jeans, дуже класна, вона мені дуже подобається і по якості, і по тактильним відчуттям, і вона бюджетна, дуже гарна. Я хочу вив'язати з неї пуловер, тому взяла прям її для зразочку. Я хочу вив'язати такі візеруночки, максимальна кількість аранів. Захотілося мені таке. Але цей візеруночок комбінований, бачите, тут і ажуру трішки є, але такий він доволі симпатичний. Зараз ми з вами вив'яжемо, не буду брати другу ниточку, вив'яжемо ще один рапорт висоту. Хочу подивитися, прям роздивитися цей візеруночок. Можливо, він мені сподобається для пуловеру. Можна взяти частину цього візерунка, та, декілька рапортів з якимось другим іншим поєднати. Можна цим візерунком вив'язати пуловер повністю. Ну, зараз подивимося. Так, висоту у мене тут один рапорт, в ширину два рапорти. Зараз ми з вами ще один рапорт дов'яжемо. В одному рапорті у нас 17 петель і 21-22 рядочки. Нічого складного немає. Такого, звісно, треба підглядати в схемку. Так, перший рядочок. Знімаємо одну кромкову петельку, далі 4 лицьових петельки, 3, 4 лицьових петельки. Тепер 2 петлі разом лицьовою. Так, у мене бабушкіни петельки, тому мені треба, щоб гарно вони виглядали, дві разом лицьовою. Вони з нахилом вправо, то я повертаю петельки. Якщо у вас класичні, то ви просто дві разом лицьовою прив'язуєте і все. Далі 3 лицьових, накид і так, 8 лицьових петельок. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Цей рапорт у нас скінчився. Далі знов 4 лицьових. 2, 3, 4, 2 разом лицьовою.
3 лицьових, 1, 2, 3, накид і знов 8 лицьових. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це в нас був перший рядочок. Дівчатка, формуємо візеруночок ми тільки в лицьових рядах, тому на зворотніх рядочках ви в'яжете по візерунку, яку петельку бачите, таку і пров'язуєте. Зараз ми другий з вами рядочок пров'яжемо накид. У нас, бачите, пров'язуємо звичайною зворотньою петлею. Зараз ми з вами цей рядочок другий пров'язуємо. Це для тих дівчаток, які починають в'язати. А потім вже ви будете їх пров'язувати самостійно. А разом будемо пров'язувати тільки рядочки з лицьової сторони. Тут, бачите, нічого складного. Все по візерунку. Дуже приємна ниточка. Так, другий рядочок. Знімаємо кромку, далі 3 лицьових, одна, друга, третя, дві разом лицьовою, 3 лицьових, накид, лицьова, накид, 3 лицьових. Тепер пров'язуємо одну протяжку, одинарну, звичайну протяжку. Знімаємо петельку, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту накидаємо поверх пров'язаної. І у нас виходить 2 лицьових з нахилом вліво. Далі 3 лицьових, одна, друга, третя. Так, рапорт у нас скінчився. Ще один пров'язуємо, 3 лицьових, 2 разом лицьовою, 3 лицьових, накид, лицьова, накид, 3 лицьових, одна протяжка. Знімаємо петельку. Так, накидаємо одна протяжка і останні 3 петельки пров'язуємо лицьовою. Дівчатка, це у нас був третій рядочок, четвертий. Пров'яжіть, будь ласка, самостійно по візерунку. Так, далі п'ятий рядочок. Знімаємо кромкову, дві лицьових, одна, друга, дві разом лицьовою, 3 лицьових, 1, друга, третя, накид, знов 3 лицьових, накид, 3 лицьових, 1, друга, третя, одна протяжка і 2 лицьових петельки. Це ми пров'язали один рапорт, повторюємо 2 лицьових, 2 разом лицьовою, 3 лицьових, накид, 3 лицьових, накид, 3 лицьових, одна протяжка і 2 лицьових петельки. Це був п'ятий рядочок, шостий в'яжете по візеруночку. Далі сьомий рядочок, кромку зняли, одна лицьова, 2 разом лицьовою, 3 лицьових, одна, друга, третя, накид, лицьова, накид, і потрібно пров'язати 3 петельки разом лицьовою. Для цього середню міняємо місцями з першою. Середню петельку, ось бачите, виносимо на перший план і пров'язуємо 3 разом лицьовою. Так, щоб у нас середня петелька лежала зверху такою гарною косичкою. Далі накид, лицьова, накид, 3 лицьових, 2, 3, одна протяжка і лицьова петелька. Так, повторимо ще раз рапорт. Лицьова, 2 разом лицьовою, 3 лицьових, 1, друга, третя, накид, лицьова, накид, знов 3 разом лицьовою, накид, лицьова, накид, 3 лицьових, Одна протяжка і лицьова петелька. Це в нас був сьомий рядочок, восьмий в'яжемо по візеруночку. Так, далі дев'ятий рядочок. Знімаємо кромкову і одразу пров'язуємо дві петельки разом лицьовою. Далі три лицьових, одна, друга, третя, накид, зворотня петля, 5 лицьових, 2, 3, 4, 5, зворотня петелька. У нас тут лицева, ми беремо її за праву дольку, щоб вузлик ніякий не створювати. Маю на увазі не за ліву, а за праву дольку. Зворотня петля, накид, 3 лицьових, 1, 2, 3 і одна протяжка. Так, один рапорт вив'язали, ще разочок повторимо. Дві разом лицьовою, 3 лицьових, 1, 2, 3, накид, зворотня петля, 5 лицьових, 3, 4, 5, зворотня, накид, 3 лицьових, 1, друга, третя, одна протяжка і зворотня петелька кромкова. Це був дев'ятий рядочок. Вже вимальовується більш виразніше візеруночок. Гарний дуже. 11-й рядочок. Кромково знімаю 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Дві зворотніх петельки. Далі 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 2 зворотніх. І 4 лицьових. 1, 2, 3. Так, дівчатка, не туди пішла петелька, я бачу. Зараз, все. Я пров'язала тут 5, а потрібно 4. Я бачу, на одну петельку з'їхала. То нічого страшного, якщо одразу це побачити.
Хотіла сказати рядочок відпочинку, тут тільки зворотні лицьові. І бачите, і наплуталася. 1, 2, 3, 4. Все. 11 рядочок. Пров'язуємо 4 лицьових, далі 2 зворотніх. Так, 1, 2, 5 лицьових середніх, 2, 3, 4, 5, 2 зворотніх. І знов 4 лицьових. 1, 2, 3. Так, тепер все вірно. 4. Це рапорт ми вив'язали. Ще один рапорт. 4 лицьових, 2, 3, 4, 2 зворотніх, 5 лицьових середніх, 2, 3, 4, 5, 2 зворотніх і 4 лицьових. 2, 3, 4. 12 рядочок по візеруночку. Пров'яжіть, будь ласка. Далі 13 рядочок. Знімаємо петельку. Тепер нам потрібно 4 петлі перекрестити направо. Для цього оці 4 петельки. 2 петельки, третю і четверту петлю міняємо місцями з першою і другою на лівій спиці. І далі пров'язуємо всі 4 петельки лицьовою. 3, 4. Далі 2 зворотніх. Так, тепер у нас 5 петельок, і нам треба пров'язати спочатку четверту і п'яту, міняємо місцями їх, а потім першу, другу і третю. Таким чином. 2, 3, 4, 5. 5 петельок перекрестили направо. Далі 2 зворотніх. Тепер 4 петлі пров'язуємо, перехрещуємо їх наліво. Так. 2, 3, 4. Рапорт пров'язали. Далі 4 петлі перехрещуємо вправо, міняємо їх місцями і пров'язуємо третю, четверту, першу і другу. Дві зворотніх петлі, 5 петель перехрещуємо вправо, Четверту і п'яту ми переносимо на передній план. Четверта, п'ята, перша, друга і третя. Дві зворотніх і ще 4 петельки перекрещуємо вліво. Міняємо місцями. Першу, другу, третю і четверту. І пров'язуємо третя, четверта, перша і друга. Так, пров'язали 13 рядочок, 14 в'яжемо по візерунку. Так, далі в нас 15 рядочок, дівчата, 15 ідентичний 11, в якому я напутала петлі. Так, знімаємо кромкову, 4 лицьових, 2, 3, 4, 2 зворотніх, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 2 зворотніх і 4 лицьових. 3, 4. Рапорт один скінчився, ще один пров'язуємо. 4 лицьових, 3, 4, 2 зворотніх, 5 лицьових, 3, 4, 5, знову 2 зворотніх і 4 лицьових. 2, 3, 4. Це був у нас 15 рядочок. Далі 17 рядочок. 4 петельки перекрещуємо вправо, пров'язуємо їх лицьовими. Далі 2 зворотніх, 5 петель пров'язуємо з нахилом вправо, міняємо місцями третю, четверту і на лівій петельки, на лівій спиці залишається у нас 3, перша, друга, третя. Так, третю, четверту прив'язали, потім перша, друга і третя лицева петелька. 2 зворотніх і 4 петлі пров'язуємо з нахилом вліво. Пров'язуємо їх лицьовими. Так, другий рапорт, 4 петлі пров'язуємо з нахилом вправо.
Одна, друга, третя, четверта, дві зворотніх, 5 петель з нахилом вправо. Спочатку пров'язуємо третю, четверту і потім першу, другу, третю. Все лицьовими петельками. Далі дві зворотніх і 4 петлі пров'язуємо лицьовими з нахилом вліво. Так, всі потікали петельки. Одна, друга, третя і четверта. Це був 17-й. 18-й рядочок в'яжемо по візерунку. Так, дівчатка, 19-й рядочок, і він у нас співпадає з 11 і з 15. В'яжемо по візерунку. 2, 3, 4 лицьових, 2 зворотніх, 5 лицьових, 2, 3, 4, 5, 2 зворотніх, 4 лицьових, 1, друга, третя, четверта. Рапорт скінчився. Ще один рапорт, 4 лицьових, 2 зворотніх, 5 лицьових, 2, 2 зворотніх і 4 лицьових. Так, 20-й в'яжете по візеруночку. І залишився у нас ще 21-й. До речі, дівчата, майстер-клас такий подробний, по візеруночку в'яжемо. Це у нас який? У нас 20-й рядочок. Для дівчат, які починають в'язати, для новачків, для тих, кому сподобався візеруночок і, в принципі, вам не потрібно таке прям детальне пояснення, то пишіть мені тут під цим відео, що потрібна схемка. І потім я на своєму телеграм-каналі виложу схему, фотосхеми, і ви вже зможете зв'язати цей візеруночок просто по схемці. Ну, а хто ж починає вчитися, то, звісно, треба передивитися детальний майстер-клас. У всякому випадку я так робила. А потім вже по схемці в'язати. Так, 21 рядочок з вами пров'яжемо. Останній рядочок лицьовий. 4 петельки перекрещуємо направо. Такий собі джгутик вив'язуємо. Самий звичайний, 4 лицьових. Далі дві разом петельки лицьовою.
Так. У нас тут були дві зворотніх, ми разом їх пров'язуємо лицьовою. Далі 3 лицьових, одна, друга, третя, накид, 4 лицьових. Дивіться, у нас тут дві зворотніх, ми з них вив'язуємо лицьові, за праву стіночку беремо, не перекручуємо лишній раз петельки. Далі 4 петлі перекрещуємо з нахилом вліво, пров'язуємо їх лицьовими. Це в нас один рапорт. Ще разочок рапорт повторимо. 4 лицьових пров'язуємо з нахилом вправо. Одна, друга, третя, четверта. Дві разом лицьовою. Так, петельки тут у мене були зворотні, дивляться в ліву сторону, тому я їх не міняю місцями, так як з лицьовими це роблю. Далі 3 лицьових, накид, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4. І 4 петельки пров'язуємо з нахилом вліво. Так, ще у нас 22 рядочок зворотніх петельок і один рапорт ми вив'язали. Так, подивимося. Непоганий візеруночок, дуже цікавий. Так, пишіть в коментарях, як вам їх він сподобався, зворотня сторона і лицьова. Дівчатка, обов'язково підписуйтеся на канал. Під відео буде посилання на мій канал в Телеграм. Теж вас запрошую. Якщо якась там модель сподобалася в журналі чи в книгі, наприклад, якщо я опис роблю, то фото цієї моделі ви побачите в телеграм-каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки, це дуже важливо для розвитку каналу. Всім гарного настрою і мирного неба над головою!